Чи знали ви, що у Запоріжжі колись їздив двосторонній трамвай? Він мав дві кабіни, щоб рухатися одноколійкою. На кінцевих зупинках водій просто переходив у іншу кабіну, як зараз у метро. Таким був п'ятий маршрут. Він курсував одноколійною лінією, якої вже давно нема. Від Майдану Волі до річкового порту біля Дубовки. Колію відкрили приблизно у 1966 році, а вже у 1975-му закрили. За однією з версій, трамваї заважали вантажним потягам до річпорту. Згодом колію використовували саме для поїздів, а у 90-х вона занепала. Довгий час біля зупинки Майдан Волі ще можна було побачити поворот рейок у бік Дніпра. Сьогодні тут залишилися лише поодинокі рейки та їхні сліди. Багато мешканців навіть не здогадуються, що тут колись була трамвайна лінія. У 2017 році запоріжці створили петицію про її відновлення, але петиція не набрала голосів. Двокабінні трамваї згодом переробили на службові. За різними даними, останній списали або у 1981 році, або він працював у депо ще у 2020 році.